Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я разом з Софійкою та Сашком запрошую вас на урок доброти. Сьогодні ми будемо говорити про доброту, про дуже важливу і потрібну для кожного з нас чесноту. Дітки, а ви коли-небудь чули такий вислів? Ми відповідальні за тих, кого приручили. Цей вислів означає, що беручи додому будь-яку тварину, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тваринки беззахисні перед людьми, і тому їх не можна зраджувати та кривдити.
Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати. Будь-яка тварина – це велика відповідальність, і перед тим, як завести собі улюбленця, необхідно дізнатись, що йому потрібно і як за ним потрібно доглядати. А якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати. Можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ці тварини полюбляють їсти каші з м'ясом та рибою, але ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколад чи цукерки, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. Ще потрібно розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати, купати і, звісно, гратись з ними. Коли ви вигулюєте вашого песика на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічний пакет і прибирати за тваринкою, оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом. Хлопчики і дівчатка, пропоную вам зіграти у гру на уважність. Давайте уявимо, що ви збираєтесь взяти додому котика чи песика, і вам необхідно підготуватися до появи майбутнього друга. На екрані будуть зображені різноманітні речі. Вам потрібно обрати ті, які дійсно необхідні для догляду за твариною.
У собаки нашого сусіда, дідуся Миколи, народилося цуценя. Друзі Дмитрик, Сашко та Андрій давно мріяли про собаку. Дідусь кожного з них запитав: «Що ти будеш робити із цуценям?» Дмитрик відповів: «Я зав'яжу цуценяті бантик». Сашко посміхнувся і сказав: «А я буду бігати з ним». Лиш Андрійко сказав: «Я облаштую собаці теплу будку, налю молочка в мисочку і доглядатиму його». Дітки, як ви думаєте, кому дідусь подарував цуценятко?
Так, дітки, я згодна з вами. Дідусь Микола б віддав свого цуценятка Андрійкові, тому що треба не тільки гратися з тваринкою, а й доглядати за нею. А зараз, будь ласка, розгляньте ілюстрацію. Малята, хто зображений на картинці? А що робить котик і собачка? Який у них настрій? Подивіться на їхні очі, вони сумні, так? У них брудна шерсть, напевно, вони голодні та холодні. Як ви вважаєте, чи є у цього кошенятка чи собачки господар, друг? Так, я також думаю, що немає. Яка погода зображена на ілюстрації? Молодці! Як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Разом з дорослими, мамою чи татом підгодовувати тварин, так? Забрати додому і покупати, прихистити або здати їх у найближчий притулок. Дітки, а зараз до вашої уваги оповідання, як кошенятко знайшло маму. На осінньому листячку лежало кошенятко, воно було ще зовсім маленьке. Мам, мам, воно замерзло й хотіло їсти. Мам, мам, жалібно плакало. Але мама не чула, вона була дуже далеко. І все тому, що вчора хлопчик-школяр узяв малого клубочка до себе додому. Бешкетнику було байдуже, що за ним бігла мама кошеняти і плакала, що вона просила повернути їй дитину. Хлопчик не зважав. Удома батьки зчинили галас, адже не можна без дозволу приносити тварин. Маленький котик опинився на вулиці. Сам, далеко від дому, далеко від мами. «Мам, мам!» – продовжувала кликати кошенятко. Аж раптом поряд пролунав лагідний голос. «Вуханчику, ти чий? Ти саменький тут, так?» – запитала дівчинка. «Мам!» – промуркотіло кошенятко. «Мама!» Таня, так звали дівчинку, подивилася на батьків і запитала, можна його взяти додому? Дорослі між собою перезирнулися і потім ствердно кивнули. «Бери, але доглядати за ним будеш сама». Домовилися, відповіла дівчинка, пригорнула до серця маленький клубочок. Тепер я буду, Вуханчику, твоєю мамою. Дітки, подумайте, як би ви вчинили, якби побачили безпритульну тваринку на вулиці.
Так вже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які не шукають. Так з'являються безпритульні тварини.
Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними.
Дітки, є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок, спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів.
Малята, давайте згадаємо про Декларацію прав тварин. Тварини мають право на піклування. Тварини мають право на допомогу. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Тварини мають право на любов. Жодна тварина не має бути покинута. Кожна тварина має право на власне середовище існування.
Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавої інформації про тварин. А зараз давайте перевіримо, як ви все засвоїли. Давайте пограємо в гру «Мрії пухнастиків». Я пропоную кожному з вас уявити себе котиком чи собачкою і сказати, як би ви хотіли, щоб до вас ставилися ваші господарі. Наприклад, якби я була котиком, я б хотіла, щоб мене брали на руки і гладили мені животик. Або якби я був песиком, то я хотів би, щоб зі мною якнайдовше гуляли зранку та ввечері.